І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, після серії чудових дощів, а падали вони у нас більше двох суток, мощних потужних дощів. Ну і перед тим були дощі. Ходили ми в суботу, тоді знайшли два білих і десяток голубінок. Ну що, сьогодні у нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, вівторок, на годиннику п'ята година, ми вже у лісі з Джеком. Ось. Будемо пробувати щось шукати. А що повезе, як завжди, знімаємо, показуємо, розказуємо. А ви сідайте зручніше і вирушайте з нами шукати грибочки. Ну все, погнали. О, це він любить. Давай до мене, неси, неси. Давай, давай, давай. Я, я, я. Патички. Ну, де пішов? Не пускає, хватка моцна, капець. Не можеш вирвати не. Все, його. На, на, твоє. А, уполював. Довольний. Ну що, друзі, ходимо вже більше двадцяти хвилин з Джеком по лісі. Ну, поки що нічого, воно там щось біля пня. Нічого толкового не попадає. А, ні, я думав, що козарик. Ні, то не козарик. Такий невідомий нам гриб. Там ще один такий самий. Ой. Такі нам попадають два, ну такі нас не цікавлять. Ну що, ну, друзі, ну поки що нічого цікавого нам не попадає. Що цікаво, що після такої серії дощів. Це вже далі тиждень дощу. В лісі мокро, класно, волога є. Але гриба не видно ніякого. Ну як, я вже, в принципі, вже могли би нормально пролазити гриби. Але щось ще бракує грибниці. Грибниця ніяк не годна розродитися.
Ось. Ну, що, по тому, що я бачу, аби щось знайти, то нам прийдеться сьогодні знову попотіти. Прийдеться знову походити добряче. А ми не з тих, що розчаровуємося, опускаємо руки. Ми зараз ще підемо, позазираємо по місцях. Дві-три години ми походимо. В запасі маємо до години дев'ятої, не довше. То робочий день. Підемо працювати. Просто вискочив, бо задушив інтерес, чи часом щось вже не полізло після таких дощів. Ну, проходячи вже пару десятків місць грибних, мається на увазі місць з білим грибом, нам не попадає нічого. Але повторюю, в лісі класно, дуже мокро, вологи в лісі повно. Напевно, ще бракує тепла. Напевно, я так думаю. Земля ще добре не прогрілась. Ось. Піде тепло, буде, напевно, і гриб лізти разом з ним. Ну що, поки що маємо те, що маємо. Не переключаємося, дивимося, а ми ще йдемо з Джеком шукати. Думаю, ми вже таки знайдемо щось. Давайте. Так, і перший їстівний гриб на сьогодні нам попадає, друзі. Сироїжка, але вже в такому стані не Аліс. Яка вже просто пообкусувана, просто розкаль. Дивіться, яка шейха баклива, нема що взяти. Але такий у нас перший на сьогодні гриб. Продовжуємо. Ну, нарешті. Після більше півгодини ходьби по лісу нам попадається хоча б якийсь на вигляд гарний гриб. А попадає нам така голубінка, друзі. О, ніби гарна. Зараз дивіться, чи чисто. Ось така. Ой, тут пасажир смакує. Може, не будемо брати, лишимо йому, хай їсть. А, лишаємо, хай їсть. Не будемо брати, йдемо далі. Пішли. Хай доїдає. Йдемо з Джеком, йдемо, пробираємося таким лісом.
Шукаємо білі. Але нам по дорозі попадає там ціла черешня, повалена гриба курки, буде скільки вона там. Тут тако чуть-чуть. Такий рожево-жовтий красень. Тут він почався з такої гнилої, тому продовження. От, але тому далі взагалі капець. Це росте. Ось. Ще до нього добратися. Ось, дивіться, скільки. Скільки гриба. Бери не хочу. Ось. Ось тако понаростало. Ціла вздовж черешні. З одного боку і з другого. Так. Ну, не наш формат. Ми з Джеком пішли шукати білі. Це хай лишається, може хтось собі забере, як схоче. Йдемо далі.
Ось тако відрізав. Пасажиру я лишив. Отаку йому хватить. Поділимося. А, голубінка чиста. Зараз беремо листки, беремо. Де, хоч один корзину. Один до одного, ти може щось назбираємо. Йдемо далі.
Так, продовжуємо йти лісом. Джек десь побіг по своїх справах. Не бачу я його. Нам там знову попадає голубінка. Ну, білих поки що не видно, але... Ой, вона так така поїджена. Здалека якась виглядала краще. Поїджена така.
Ужас, а те що ти? То нема. Це взагалі з'їдок. Хай лишається, ось таке нам попало, друзі. Йдемо далі.
Ось, Джек прибіг, понюхав. Недурно я її лишив, бачите, стоїть. То з'їдок лишив я слимакові, хай їсть далі. І зразу мені природа віддячила. А там за дубом зазирає гарна, чудова молоденька, бачите? Не треба ніколи жаліти,
Лишати нашим братам менше. Ось, тим маленьким звіркам. А природа нам зразу віддала, моментально.
Отаку красуню молоденьку. На, понюхай. Отакий у нас трофей. Видиш? Ти, ти такий не хочеш нюхати, ти лише білі нюхаєш, ясно. Він лише білі нюхає. Ну, йдемо далі.
І опять попадає нам голубінка, але вже в такому стані поїджена. Навіть не буду її чіпати, йдемо далі. І знову нам попадається грибочок. Замітив здалека, але йому, напевно, так хана. Така велика здорова голубінка. Вона вже така поїджена, негарна. Не буду я то чіпати, хай собі лишається. Йдемо далі. Ну що, друзі, <coughs> на протязі години, що ми в лісі, навіть більше години двадцять хвилин ми ходимо. Попадають нам тільки голубінки. І то не дуже гарної якості. Отак. Поки що білого ні одного. Замість того, аби йти на покращення, наше все йде на погіршення. Та того тижня була одна чудова грибалка. Дала надію на сезон, але потім слідуюча слабше, тільки два. А сьогодні щось взагалі якийсь странний початок сезону, якщо чесно. Ну що, ще шукаємо. Ще маємо в запасі дві години. Може щось, може щось. Дивимось. Так, продовжую йти, бачу там якогось грибочка, але ще не знаю, що там зазирає. По-моєму, голубінка, але чи вона, не ясно. А, ні. Помилився, друзі. Це не наш форма, це щось інше. Йдемо далі. Так, тому зазирає молода голубінка. Ну. Ага. Ну, трішки під'їджена, але ще... Ай, вона якась така чисто розмокла. Нічого немає, шкода теж. Не везе. Сьогодні і все. Чи ось такі грибочки нам попадають по дорозі. От. Починають тільки вилазити. Молоді. Ось така краса. Так. Так, і знову нам попадає голубінка. Велика, здорова. Ось така. І походу хроб... А, ні. Хробакливо, хробакливо. Нема, йдемо далі. Так. Що, і знов таке саме. Намокла, стара, поїджена. Нема що брати. Так, там у нас під листків зазирає.
Лише добра. Голубінка. Ну-ка ближче. А, теж така чисто з'їдок. Хробакливе. Ей. Нема нічого з того. Так, там я бачу знов дві. Але в якому стані. Е, теж з'їдки, бачите, друзі. Самі з'їдки. Все там ще одну бачу. Ну, ну це може бути нормально. Ой, теж така поз'їджувана. Корінь твердий. О, чистий. Чистий. Ну що, стареньке, поїджене, мало. Ось таке у лісі. Білих взагалі нема. Нуль сьогодні.
Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати наш похід. Нема нічого втішного. Походили дві години по лісу. Кошик у нас ось порожній. Нема нічого, дві, дві нещасні сироїжки, голубінки і все. Ну що, білого ні одного взагалі, попадали нам такі всякі поїджені хробакливі голубінки. Ось, все старе, що вискочило, напевно, що тоді разом з білими грибами. Ну, на ближчий час у лісі нема що робити. Треба мінімум вже за три-чотири дня. Тоді можете дивитися, знову буде, пробувати. В лісі мокро, дощів впало досталь, але чогось бракує. Напевно, я так думаю, треба ще, аби пішов тепло і відпар. Тоді полізе гриб. Ну що, чекаємо. Добре. Давайте до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідущих чудових грибалках. Па-па.